Що коїться з баскетболом? Цифри, які ми не бачили ніколи, нові легенди і нагородження O K C. Усе це Кошаківка. Обзор першого тижня нового сезону. По традиції сезон розпочався з нагородження чемпіонськими перснями. Цього року їх отримали O K C. Як завжди, персні вишукані, багато золота, брильянтів. Але давайте будемо відвертими, ніхто їх ніколи не носить, лише при нагородженні і потім для якихось понтів. Тому Ен Бе А вирішили цю проблему. Тепер всередині самого персня є маленьке кільце, яке можна носити на постійній основі. Цей сезон розпочався з неймовірних цифр. Якщо до цього ми мали пару гравців, які інколи можуть закинути сорок плюс очків, то тепер кожен другий, як навіжений, робить сорок три, сорок дев'ять, п'ятдесят один та п'ятдесят п'ять очків за одну гру. Але потім ти непомітно приглядаєшся в статистику гравців і помічаєш у деяких, е, по двадцять очків за фоли. Якщо до цього ми бачили такий стиль гри тільки від Шая, то вітаю, тепер це повністю нова тенденція баскетболу. Також після лікування і навчання з шаолінськими монахами повертається Віктор Вембаньяма, який тепер просто знищив весь паркет. Тільки послухайте, за гру тепер він робить в середньому дев'ять блоків, нереальні перехоплення, дріблінг та трьохшоти. Таку гру ми ще ніколи не бачили від когось з таким зростом. Тепер Віктор сміливо ділить звання кращого гравця цього тижня разом з Янісом Адетокунбо. А також рубрика «Наші козачки». Олександр Лень цього сезону мав перейти від Лос-Анджелес Лейкерс до Нікс. Але Нью-Йорк Нікс вирішили повністю відрахувати його від Ен Бе А, і тепер наш козак буде виступати в Реал Мадриді у Європі. Також Святослав Михайлюк вперше в сезоні Ен Бе А показав двозначну результативність. У грі між Юта Джаз та Фінікс Санс за тридцять сім хвилин гри він набрав одинадцять очків. На цьому були усі новини тижня. Дякую за перегляд.